І мы желаєме вам, обы вы ся так добре чувствовали на нашому святі, як дома у себе у теплій хижі.
шістнадцятий фестиваль відвідало чимало русинів, глядачі та його учасники. Пан Василь приїхав з Виноградова. На фестивалі «Червена ружа» уперше.
Штось ми мила замрачила, замрачила вшиток світ.
Пан Василь каже, головне не цуратись рідного та радіє, що може поділитися тим, що його навчили предки.
Наша спадщина, її треба завжди підтримувати, наші, що наші предки внесли культурні якісь цінності, їх треба завжди примножувати, збільшувати і передавати нашому молодшому поколінню. А хто буде, як не ми, ну, середнє покоління, скажімо так, скажімо, що ми, я вважаю себе середнім, ну, старші батьки мене та діди навчили, я щось мушу передати своїм дітям і своїм молодшим, ну, молодшому поколінню.
Серед учасників фестивалю вокальні та танцювальні колективи Закарпаття. Загалом їх більше двадцяти. Пана Івана, гостя фестивалю, найбільше саме це і приваблює – різнобарв'я русинської говірки.
Я на ці фестивалі стараюся ходити весь час, я вже третій раз. Ну як, як будучи сам русином, тому що так себе відчуваю. І дуже люблю, коли по-закарпатськи говорять, співають. І взагалі видіти, кажемо, русинів, бо у різному, у різних районах вони трохи по-різному і розмовляють, кажемо, як ну, в Тячівському, чи Мукачівському, чи або Свалявському, чи Рахівському.
Чимало гостей свята розраховувало на хорошу концертну програму. Очікування виправдались. Колоритні колективи і талановиті артисти змінювали один одного на сцені. Голова Народної ради русинів каже, в цей складний для країни час саме пісня може допомогти не зламатися і встояти на ногах.
Ми вирішили все-таки робити фестиваль, так, показати, що, не дивлячись на ту складну ситуацію, яка є в державі, культура продовжує розвиватися. Держава нам у тому сприяє. Наші цілі русинів і держави співпадають тепер, тому що ми все говорили, що ми прагнемо у європейську спільноту, ми бажаємо, щоб держава була демократична, правова, цивілізована.
На фестивалі русини не тільки співали та танцювали, але і проявили свій декламаторський талант.
Чистий воздух, звірка у лісах, на полянах ягоди, косиці, рибка плюскотіла в поточках, в студниках цілющая водиця.
Загалом свято русинської культури вдалося.